Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус проходив біля Галилейського моря і побачив двох братів, Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні у святого апостола Андрія знову чуємо цей фрагмент з листу до римлян. Кожен, хто тільки прокличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? Логічне запитання. Як почують без проповідника? І як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги благовісників миру, у благовісників добра. Але не всі послухалися Євангелія. Ісая покаже: Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас, тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа, через Слово Боже. І вертаємось до того, що якщо молимося про навернення України, якщо молимося про те, щоб наше місто стало краще, то потрібне проголошення Слова Божого. Бо як же ж мають інакше повірити? Якщо а як повірять, якщо не буде тих, хто проголошує це слово? Ми сьогодні в четвер, до речі, залишив про покликання моляться вперше, сьогодні останній четвер місяця. Але четвер, день встановлення Євхаристії. Варто молитися, щоб християни знову почали виконувати свою місію християн.
Освячення і навернення світу. Знову треба молитися, щоб серед християн були ті, хто присвячує своє життя проголошенню Слова Божого, про нові покликання, особливо священницькі і місіонерські. Також молитися про добру працю і зростання всіх католицьких мас-медіа. Також проголошення Слова Божого. І з цим також є важко. Нехай Господь нас всьому якось подвигне. Бо це якби знову і знову той простір, де по-людськи невідомо, що запропонувати. Коли проблем і в церкві, і серед християнських церков в Україні їх вище криші. І ніхто не знає, що саме треба зробити. Треба, щоб Господь послав свого Духа, щоб Господь пробудив тих, хто мають сьогодні служити як апостол Андрій. Проголошуючи Слово Боже, ділячись вірою з ближніми, з родиною, щоб Господь нас посеред цього вів. Часом цими днями повторюю, напевно, буду ще повторювати. Ми зайшли в важкий період. Важкий період, коли вилазять наші вади і гріхи як народу, як церкви. І це правда. Тут нема що там кричати зрада, бо якраз вилазить останніми місяцями то, що є наше, от прям наше на 100%. І виявляється, що людські проекти закінчились. Людський проект на перемогу у війні, людський проект на якесь оживлення церкви. Ні, не виходить. Тому нехай заступництво святого апостола Андрія нас спомагає. Нехай Господь об'явить свою славу і врятує нас, бо Він же ж Спаситель. Тому молимося щиро, молимося ревно, шукаючи не власної вигоди, шукаючи не осудження, не пошуку винуватців, але шукаючи Ісуса Христа і Його волі в ці дні. Амінь.